Е, всім привіт. Е, хочу показати голубів випустив. Коротше, трошки, трішки новин. Отам були два яйця. Ось цієї пари. Вони одне розносили, лишилось там одне. І тут так само було два і одне розносили. То я звідти забрав сюди, бо я, е, вони двоє літали, і я подумав, що най наново несуться, а ці висиджують. Там ще нема е, малих. Ну, чуть довше просиділи, тому що вони недавно знеслися, але то нічого страшного, якщо лишать, то я кину там вон. Бачите, там де дути стоять. Ось. Зараз покажу, що там малих. Ось самицю випустив, щоб ну, політали. Трошки були довше закриті. О, бачите. От, ось карись, так, так само несуться, але ще нічого нема. От, якобінці. От, ось так. Тут павліни ходять. Ось так. Зараз вам покажу малих. Та. Ось малі. Вони до чорного хвости. Бачите, тут хвости чорні, вони вже кусають. Вони за один, один за одним дуже сильно кричуться. Ось, бачите, які хвости чорні. О, одного. Такий буде біло-чорний. Чорнохвостий і ось. Другого так само чорний хвіст. Не знаю чого. Тому що всі білі. Ось. Їх тут годують. Ось. Зараз подивимося, то вони, тут одне яйце було. Чекайте, руку запхаю. Ні, тут ще яйце. Не знаю, коли тут буде. Що, маю купити поїлку і кормушки. В тому вон там гніздо, то не видно. Ну і там було, вон там де нам нанеслось. Якобіни так само. Ніч, нічого не мають. Я не знаю чого. І молоді, але не знаю, може ще би мали. Так. Бачите, тут ще. Так. Ще буду, бачите, оцих білих закривати на паровку. Так. Бо він спарувався з нею, ну, з кримком з гніздівки. А мені не треба змішати.
Я бачу, деколи туди крем навіть підсідає яйця гри. Хоча там все два павліна рідних сидять. Бачите, в гніздо вже лізуть як вони. Не лазять по гнізду, але нічого немає. Самиця, не знаю, вона теж ще ні разу в мене не знеслася. Ну, тут закривало, щоб вона ж їбала. Павліни. Йдуть ж. Вони великі там. Я вам зараз покажу, чи там вони сидять. Два яйця вон. Тут не видно. В принципі, вони так будуть сидіти. Не хочу випускати, тут бо дуже багато яструбів літає. І думаю, щоб не, не половили. Вже всі залітають. Бачите, всі білі хвості, там де чорні. Не знаю, я ще куплю, може, червоних, е, червоних павлін. Бачите, вони вже. Вони вже хочуть їсти, вони там поприлітали, вже вони їдять. Зараз би годували їх. Так. Не знаю, може куплю червоних е, тих павлінів. Ну і може драконів. Або криє. Ви чуєте, як кричуть? Та, тато знову вже набирає їсти і зараз летять. Так, тому е, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте вже доб'ємо е, тисячу підпис... підписників. І всім пока, до нових відео. Якщо наберемо більше, ніж сто переглядів і більше, ніж десять лайків, тим відео вже вийде на десять хвилин.